Золота дочка. Болгарська народна казка. Чи було це, чи не було, вам вже ніхто не скаже. Десь недалеко від Софії, в невеличкому селі жив один бідний вдівець з малою дочкою. Складно було чоловікові раду одному в господарстві та хаті давати. Довго він бідував та бідкався, в кінці кінців вирішив одружитися на вродливій жінці з сусіднього села. Молода господиня привезла в дім свою доньку та одразу не злюбила чоловікову дитину. Тож одразу взялася намовляти батька, аби випровадив її кудись. Батько не хотів проганяти доньку, і тому в хаті часто зчинялися сварки. Раз, і вдруге, і втретє, нарешті таки дойняло чоловіка. Тоді він сказав жінці спекти плескача. Мовляв, як заведе дівча кудись у гущину, то кине того плескача з горба і скаже дівчині принести його. Сам тим часом сховається, а вона залишиться в лісі. Зачувши таке, мачуха швиденько замісила плескача з висівок, сяк-так спекла, кинула гливким в торбу і дала чоловікові. Той гукнув доньку і повів її в дрімучий-дрімучий ліс. Вийшли вони на горбок, заплакав гірко батько, дістав з торби коржа, кинув його вниз. А дочці сказав знайти той хліб і принести, щоб мати ще до обіду. Дівча так і зробило. Побігло за коржем, а батько тим часом сховався між дерев і повернувся додому. Звісно, дівча не знайшло потім батька, почало сильно плакати. Гукала, плакала і все блукала лісом. Проблукала до смерку та так і не знайшла дороги додому. А недалечко жила баба. Почула вона, людське дитя плаче, вийшла із своєї хатинки й гукнула. «Гей! Хто там? Чи ти чоловіче, чи жіноче? Коли жіноче, ходи до мене. Коли чоловіче, йди геть з очей». «Жіноче, бабцю, жіноче!» – відгукнулося дівча. «Як жіноче, то ходи сюди». Вийшло дівча до баби та завела його до хатинки, нагодувала і спати поклала. Досвіта дівча прокинулось і, доки бабця ще спала, прибрало у дворі і підмело. Згодом і бабця встала, вмилася і зібралася до лісу. А було в неї не трохи дрібноти, а маленьке господарство – змії та ящірки. І все таких, що їх люди лякаються. Доручила бабця дівчаті напарити висівок і нагодувати оту дрібноту. «Тільки не бійся моїх зміючок», – мовила старенька, – «вони не кусаються».
Дівча напарило висівок, зачекало, поки охолонуть, і нагодувало змійок. А потім із свого власного намиста знизала кожній тваринці по намисточку. Як повернулася бабця, змійки зустріли її і одна поперед одної стали хвалитись. А подивись но, бабко, яке намистечко знизала мені старша сестричка. А бабця милується та приказує. І баба зниже сестричці намисто, і баба зниже сестричці намисто. Біля хатинки текла річка. По обіді бабця повела дівчинку до річки і сказала, щоб та розчесала їй коси. Почало дівча коси розчісувати, а бабця й каже: Я можу заснути, а ти поглядай на воду. Як потече червона, не буди мене. Синя потече, теж не трогай. Потече чорна, теж не буди. А як потече жовта, тоді скоріш буди. Бабця скоро заснула, і дівча, ще трохи розчесавши коси, побачило, як річкою потекла червона вода. Далі синя, тоді зелена, чорна, коли це наповнилась річка жовтою водою. Збудило дівча бабцю, а та вхопила її за косу і турнула в річку, примовляючи: «Хапай, дівко, що можеш! Скоріше хапай!» Дівча вхопило, що потрапило під руку, і коли бабця витягла її з води, вона тримала в руках скриньку, повнісіньку золота. Сказала бабця дівчинці, що пішла тепер додому і ту скриньку забрала з собою. Провела її через ліс, показала дорогу і вернулася назад, а дівчинка далі пішла сама. Батько й мачуха дуже здивувалися, побачивши дівчинку такою вродливою. Вона стала золота і аж сяяла вродою. Віддала дочка скриньку батькові, і той ще дужче зрадів, як побачив, що та скринька вщерть повна золота. А мачуха від заздрощів місця собі не знаходила. От просить вона чоловіка, щоб її доньку завіз туди, куди свою водив, аби й та стала багата й вродлива. Добре, добре, сказав батько. Тоді жінка замісила плескача з найкращого борошна, пересіявши його двічі. Спекла вона коржа, дбайливо загорнула в чисту хусточку, поклала в торбу і дала чоловікові. Той узяв торбу і повів дівчину на те саме місце, куди вперше водив свою доньку. Там кинув хлібину з горба і сказав дівчинці принести його, а сам, як і колись, ховаючись поміж дерев, пішов додому. Шукала дівчинка батька, гукала, та не знайшла. Заплакала й пішла лісом, куди очі дивляться. Надвечір зачула її плач та сама бабуся. Гей, хто там знову? Чи ти чоловіче, чи жіноче? Коли жіноче, ходи до мене. Коли чоловіче, іди геть з очей моїх.
Жіноче, бабо, жіноче! Відгукнулася дівчинка. Як жіноче, то ходи сюди. Дівчинка підійшла до баби та завела її до хатинки, нагодувала і спати поклала. Вранці дівчинка не встала, доки прокинулась бабця, а коли встала, не заходилася прибирати й підмітати, як зробила її зведена сестра. Прокинувшись, бабця вмилася і зібралася до лісу. Доручила вона дівчаті напарити висівок та нагодувати дрібноту, сказавши, щоб не лякалася змійок, бо вони не кусаються. Дівчинка напарила висівок, але не ждала, доки вони всі вихолонуть, а зразу почала годувати зміючок та ящерок, і вони геть ошпарилися тією їжею. Як повернулася бабця, змійки зустріли її плачем. Бабо, мене старша сестра ошпарила, і мені було боляче. Ей, ей, баба теж її ошпарить, відказала їм бабця. По обіді повела баба дівчинку до річки коси чесати. Коли та почала чесати, бабця мовила: щось мене на сон хилить, мабуть, знову засну. А ти, як справишся з моїми косима, не буди мене, як побачиш, що стала вода зелена. Біла вода стане, теж не буди, жовта потече, не чіпай мене, а от коли потече чорна, тоді й розбудиш. Скоро дівчинка побачила, як річка стала червона, тоді зелена, тоді біла, а потім потекла жовта, як золото. Що вже гарна була золота вода, так сподобалась дівчині, аж не втерпіла і ткнула воду мізинчиком. І враз мізинчик став золотий, а після золотої води потекла чорна. Тоді збудила дівчина бабцю, а та вхопила її за косу, турнула в чорну воду, приказуючи: «Хапай, дівко, що зможеш, хапай швидко та вилазь». Ухопила дівчинка якусь скриньку і цупко тримає. Та скринька була повнісінька змій і ящерок, але ж бабця не сказала, що в ній. Потому бабця вивела дівчинку туди, звідки вона вже сама могла дістатися додому. Коли дівчинка прийшла додому, мати ледве не померла з розпачу, бо вернулася дочка чорна, як цуценя. А вже як открила скриньку, леле, аж вона повна змій і ящірок. Як кинулися всі бігти від них хто куди. Кричить тоді мачуха чоловікові: «Хапай свою дочку та забери в неї сукню золоту!» Побіг батько за дівчинкою, а та від нього.
Побачила дитина, що батько її ось-ось наздожене, злетіла вона вгору та й понеслася над хатами, над горами. Злетіла до самого неба та стала в ньому місяцем ясним. От відтоді кожної ночі вона з'являється в небі та заглядає у кожну хату, у кожне вікно, свою рідну домівку шукає.